Вона вже не приховує сивину і не фарбує волосся, не засмучується, що не все у роках зрослося, знає, що хоче, як бути, як жити своїм життям, змінюється щодня, навіть якщо через болючі відчуття. Сивина – це її досвід, вибір, свобода, справжність. Навіть дзеркало зрозуміло її і внесло у відображення ясність. Вона зовсім не ідеальна, але така єдина, унікальна, своя. Слухає у темряві свічу і спогади літнього солов'я. Її голос часто зривається, але такий теплий і п'янкий, як смак живої води, завжди вільний і легкий. Іноді вона пристрасно танцює зі своїм божевіллям і світом, і тоді небо обтрушує на її сивину вічність і квіти. Її історію важко описати словами чи поглядом, але вона так ніжно і переконливо обіймає своїм світоглядом. У її огранених цінностях і сенсах часом з'являються сльози карати. Вона має ще багато таємниць відкрити і людям сказати.